Міський голова Кам'янського здійснив робочу поїздку до Нікополя, міста-героя, яке щоденно зазнає ворожих атак з боку російських військ. Поїхав, аби висловити підтримку нікопольській громаді та закріпити співпрацю між містами шляхом підписання меморандуму про партнерство. Нікопольський край має особливе історичне значення для України, адже є колискою та осердям українського козацтва. Саме тут у різні періоди розташовувалися п'ять із семи запорізьких січей. На підписанні документу про підтримку та співпрацю були присутні мої колеги. Нікопольщина – земля козацької слави, де жили легендарні запорожці і де похований кошовий отаман Іван Сірко, видатний полководець, який не зазнав жодної поразки та став символом військової доблесті й свободи. Зараз територія, де розташована могила Івана Сірка, перебуває під постійним артилерійським вогнем і є вкрай небезпечною для відвідування. Зазнає щоденних обстрілів і сам Нікополь. Це призводить до значних руйнувань від підступних ворожих ударів по мирному місту. Гинуть та зазнають поранень люди. У місті майже немає будинків, які б не були пошкоджені атаками дронів чи артилерією. У таких складних умовах мешканці Нікополя живуть і працюють уже тривалий час. Попри постійну небезпеку, місто продовжує функціонувати завдяки мужності людей, згуртованості громади та ефективній роботі місцевого самоврядування.
Ми сьогодні підписали меморандум з містом-героєм Нікополем. Це була наша ініціатива. Ми розуміємо, наскільки в важких умовах сьогодні працює місто Нікополь. Воно знаходиться під постійними обстрілами і житлових будинків, інфраструктури, промислових підприємств. Відстань від Нікополя до ворожих позицій менш ніж три кілометри. І ми хочемо допомагати Нікопольській міській раді в цій ситуації, взаємодіяти і в гуманітарних, і в соціальних, і в інших сферах ветеранської політики, тому що ми розуміємо, що тільки в єдності наша сила.
Да. Е, місто Нікополь, я особисто дуже вдячний місту Кам'янське, е, керівнику Андрію Білоусову за те, що в такий складний час для міста, це вже четвертий рік під обстрілами, е, багато дуже пошкоджень, багато наслідків негативних від обстрілів. І саме це, власне, було бажання е, керівника Андрія Білоусова підписати меморандум про співпрацю і допомогу місту Нікополю. Тому ми за це вдячні і дуже розраховуємо на вашу підтримку.
Дякую.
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 Меморандум укладено в межах загальнонаціональної ініціативи «Пліч-опліч згуртовані громади», спрямованої на посилення взаємопідтримки між українськими містами в умовах війни. У Кам'янській міській раді наголошують, що таке партнерство є важливим кроком до посилення стійкості громад і може стати прикладом відповідальної та ефективної міжмуніципальної співпраці в умовах воєнного стану.